Вітаємо! Сьогодні розповім про книжкову поличку Будиночок, яка стане стильним та функціональним рішенням для дитячої кімнати.
Вона має три яруси з обмежувачами, які надійно тримають книги на місці.
Поличка вміщує книжки різного формату від великих віммельбухів до маленьких книжок.
Глибина десять сантиметрів ідеальна для дитячого простору. Її можна закріпити на бажаній висоті, залежно від вашого інтер'єру та потреб дитини. Книги розташовані обкладинкою вперед. Це підтримує інтерес дитини до читання. Виготовлена з безпечних сертифікованих матеріалів, покрита зносостійкою італійською фарбою. Маємо широку палітру кольорів від інтер'єрних до яскравих.
Поличка Будиночок об'єднує в собі практичність, естетику та турботу про дитину. Обирайте найкраще, та хай дитинство буде щасливим разом з Funera Kids.